Друзі, всім привіт! Сьогодні розпаковочка на пару тисяч гриваків в студію. Там здебільшого всякі електроштуки, акумулятори, акумуляторні батарейки, зарядні і є ще щось там таке лівачок. Давайте я по швидкому розпакую і вам все буду показувати. Опа, чуть не збив камеру. Давайте почнемо з чогось такого маленького. Гумка для взуття. Якщо бувало таке, що підошви у вас білі і вони постійно брудняться, то походу ця гумка їх може робити білими знову. Не знаю, ще не перевіряв. Подивимось. Далі. Ось така штука для чого? Для того, щоб чіпси, які ви розпакуєте, можна було запакувати назад. Ну, не обов'язково чіпси, можна і щось інше. Типу отак ось на... Давайте зразу спробуємо перевірити. Да, запаює. Тут, походу, якась слаботочка стоїть, і цих два контакти, коли змикаються, вони нагріваються. І можна щось запаяти. Давайте ще перевіримо на чомусь такому. Штука копійчана коштує аля, не знаю, там може 100 гривень. Давайте їх відкладемо. Що тут є далі? Це ліхтарик. Думаю, всі ціни ви можете побачити ось тут. Так, зарядка, інструкція і сам ліхтарик. Металічний сплав. Тут закриті порти заряджання, вмикання. Ось тут можна його собі за ремінь зачепити чи за якусь кишеньку. Можна замітити, що ця штучка якось не посередині тут. Чи це мені здається? Ні, точно. А, вона ось повертається. Позаду є магнітний тримач. Давайте перевіримо, чи дійсно магнітний. Так, і перевіряємо, як світить. Ще сильніше. О, ось так. Ще. Ну, я вам скажу, дуже яскраво. От в цьому режимі, мабуть, яскравіше, ніж звідси. Йой, оце капець. Відверто кажучи, легше дивитися в телефон, бо сліпить. І ось такий тут прикольний режимчик. Я думаю, це в автомобілі заборонено використовувати, але на дворі можна, мабуть, бавитись. І вимикаємо. Ну, штучка така прикольна, не дуже дорога, не гнеться. Ну, клас, це мені сподобалось. Тут всередині, до речі, ще є шнурочок для його кращого зберігання, бо такі всякі маленькі штучки дуже легко губляться, як мені щось підказує. Давайте ми його запакуємо назад.
До речі, в мене є багато ліхтарів і можна буде якось окремо зробити тест із посиланнями на різні такі ліхтарі, починаючи від 80 гривень і до 400. Це що? Це в кросівки, коли у вас протираються задніки, типу там де п'ятка, можна все поклеїти і ходити далі в кросівках. Тут дві штучки коштує аля 20 чи 30 гривень, ціна тут. Далі, це в нас пластини. Пластини для того, щоб акумуляторні батарейки можна було між собою що спаяти. Коштує ця вся штука, тут їх 15, мабуть, 10 чи 15 гривень. Отут є ціна. О, це щось важке. Це вже батарейки 18650. Їх можна використовувати як в павербанки, так і для акумуляторів, для шуруповертів, для дронів чи там інших потреб. Ось так вони зразу вивалюються. Більше нічого немає всередині. Така от типу спайка. Чесно кажучи, я думав, вони хоча б в пластиковому футлярі будуть, але за ту ціну, за яку вони продавались, то годі й хотіти чогось більшого. Ціна буде тут. Такий от чохол, типу протиударний для iPhone. Ось так виглядає. Ну, таке собі. Типу, хтось скаже, що якщо є iPhone там за дофіга тисяч, за $1000, то не можна чехла якогось фірмового купити. Я вам скажу, ні, я люблю купляти свіжі чохли, і коли вони починають затиратися, я їх просто скидаю і вдягаю якийсь новий. Суто всі різні, якісь по дизайну, щоб було цікавіше. І так далі. Ну, не знаю, як вам такий чохол. Підставка якась тут є, вона ще навіть крутиться. Типу, отак можна робити. Можна пальцем тримати. Ну таке, напишіть вашу думку. Так, що у нас тут далі? Давайте. Ось такий USB зарядний для автомобіля, для прикурювача. Коштує щось в районі 40 гривень, нібито підтримує швидкі протоколи зарядки, ще не пробував. Але дивіться, головне, чим він класний, що він маленький, коротенький, він втоплюється повністю в цьому гнізді в автомобілі. І його можна витягувати завдяки отакій штучці, яка тут окремо відкривається. Спробуємо, як працює. Так, це ще один такий, хай буде валяється. Ось такі от компактні маленькі маркери, я думаю, дуже зручно тим, хто працює з меблями в будівництві. Ну, він тут має таку от желізну штучку, за яку можна його кріпити. Я подумав, що може бути корисним для багатьох потреб. Ось так виглядає.
Давайте спробуємо, як він пише. Ну, в міру тоненький, компактний. Ось, невеликого розміру. Я думаю, що клас. Їх тут ціла пачечка, ціна невелика. Давайте подивимось далі. Ось такі ще фломастери з металічними наконечниками, як ви бачите. Для чого вони? Вони для того, щоб потрапляти в всякі такі дірочки, де ви не можете дістати. Давайте по цьому не будемо. І ось, щоб можна було щось позначити, знову ж таки. Ну, здебільшого, швидше, мабуть, підходять для тих, хто десь в якомусь будівництві працює. Чорний, червоний, синій, коштує ось ціна. Я думаю, що це майже безплатно. Що це? Це тестер напруги, який показує, наскільки заряджений акумулятор. Тобто, якщо ви щось паяєте чи там робите акумуляторні збірки, типу як з оцих акумуляторів, ви ставите оцю штучку, і вона буде постійно показувати, при тому, коли ви нажимаєте ту кніпочку, показувати, наскільки заряджений акумулятор. Ну, ніби в шуруповерту, якщо ви бачили з заводських. Давайте спробуємо, чи це працює. На одній батарейці. Не знаю, чи це буде працювати. Не працює. Може, потрібно на кількох? Я думаю, що на кількох. Пише вольтаж. Ну, поки що не працює. Давайте подивимось, що там є далі. Це у нас USB-шка така Type-C, Type-C. З двох боків. Ось, з одного боку Type-C та з іншого Type-C. Класно вона тим, що грубий сам по собі шнур, є обмотка сильна. А також ось тут буде показувати, скільки ватт заряджається ваш пристрій на даний час. Дуже класно, я постійно купував такі от з такою функцією USB-шки. Дуже круто, мені подобається. Тут ще так виконано, що схеми оці всі видно під пластиком. Виглядає взагалі класно. Давайте його підключимо. Ось такий павербанк в мене послужить для підключення. І такі батарейки з футлярчиком. Ось так виглядає.
Бачите, 1 Вт. Як ви будете заряджати iPhone чи MacBook, чи там якусь іншу свою техніку, буде показувати, він витримує до 100 Вт. Посилання і ціна також ви бачите. Далі, що у нас тут є? Ще отака резиночка для взуття. Я скажу вам чесно, я перевіряв подібні резинки для підошви. Вони працюють, але не так, як би хотілося. Вона, типу, швидше білу підошву просто стирає повністю, як стирачка стирає олівці. Що у нас тут ще є? Є ось така плата. Вона використовується для акумуляторних збірок, для трьох акумуляторів на розряд і заряд, щоб можна було зробити, наприклад, акумулятор для шуруповерта. Зі старої технології якоїсь перевести на літій-іонні акумуляторні батарейки. Отакі. Беруться три штуки, і це виходить, паяється сюди, і це вже тоді на 12 вольт виходить збірочка, яку можна поставити шуруповерт. Що у нас тут є? Такі ось, як ви бачите, входи і для шнурів, щоб можна було такі акумулятори заряджати або інші пристрої. Ось такий вхід, можете будь-де його поставити, спаяти там до своєї плати. І ось такий тут вхід іде, щоб ви могли зарядку зробити. Коштує теж панти. Ось. І фіналочка на сьогодні отака от кругла штука. Такий шведський ножик у нас є зі сплаву, який, здається, у нас десь 1000 гривень коштує, постійно виручає. Я думаю, хто займається всякими там спортами, йогами і так далі, то таку штуку бачили і знають, що це. Теж ніби не дуже дорога, для спини те, що треба. Ну, не знаю, скажіть, люди, що ви думаєте про такі оце всякі різні товари, що ми сьогодні взяли. Ага, ще що забули. Акумулятори. Я такі вже купляв, але міні-пальчики а-ля Puji Max. Не знаю, що це за фірма. Я думаю, це фірма No Name, ніяка. І звати її ніяк. Але ці акумулятори 8 штучок плюс зарядка коштують в районі 500-530 гривень, як коли є розпродаж. То міні-пальчики дуже нам зайшли. Дуже класна штука. Вони в цьому футлярі заряджаються швидко, вони не губляться, їх не треба по дві штучки заряджати. А можна просто там всі тримати. Всі відразу. Мабуть, дуже, дуже акуратно не вийде це розпакувати. Хоча не вийшло.
USB-шка. Інструкція. Української немає, але тут, в принципі, нічого складного також немає. Єдине, для чого оця зарядка не підходить, це для акумуляторів 1,2 вольта, так звані NiMH або там інші можуть бути які 1,2 вольта. Ось так оця шняга виглядає, дивіться, типу Fuji Max, всі діла, супер фірма. Ось тут зарядка. Ну, незвично, на міні-пальчиках знизу зарядка, а тут зверху. Тут якийсь шов такий, такий не дуже некрасивий. Це зі всіх сторін. Шовчик такий мені не дуже подобається. Ось давайте заберемо цю прокладку. І ось такі акумулятори всередині. Типу звичайний пальчик. Звісно, тут пише 4255 мВт в годину. Я думаю, що їх тут нема. Ну, не міліампер, а міліватт в годину. Але все одно, кожна батарейка виходить десь 70 гривень, навіть менше. І, типу, оцей подарунок, зарядник. Думаю, що це дуже круто, тому що економія на батарейках виходить просто гігантська, якщо ви часто ними користуєтесь. Давайте спробуємо, як заряджається, як мигає. Мені дуже подобається новинка, зараз вам покажу. Беремо ось так, хоба. А давайте навіть цею зарядкою. Хоба. Ось так от скажіть, що не красота. Вони, коли будуть заряджені, то вже тоді мигати не буде. А от міні-пальчики, то там зелений просто світиться, коли вже не заряджаються, а якщо заряджаються, то світиться червоним. Ось так от виглядає, я думаю, прикольно. Маємо собі такий кейс. Тут 8 акумуляторів. Беремо скільки нам треба, користуємось, потім ставимо назад, вони заряджаються. Все в одній купці, не треба там їх десь носити. Окремо купа всяких зарядок, десь там їх тикати. Це не прикольно. Такі, до речі, є батарейки, що часом не стає. Такі можна купити, що тут буде 4 пальчика і 4 міні-пальчика, для прикладу. Тут так ще зручніше. Ну, от такі от пироги. Така у нас вийшла розпаковка. Я вам зараз ще покажу в загальному.
Ось так от це все. А ви кажіть, що вам сподобалось, що нормальна тема, що не дуже, може, щось купляли. І коментуйте відео, напишіть, що би вам було цікаво подивитися. Можливо, не знаю, якісь рекомендації, побажання. Ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Всім дякую, бажаю гарного дня чи ночі і всього найкращого. Па-па.